Вітаю вас, мої любі діти та шановні батьки! Рада зустрічі з вами на занятті з художньо-мовленнєвої діяльності.
Ми з вами сьогодні познайомимося з творчістю Грицька Бойка і гумором у його творах. Але спочатку, діти, послухайте вірш. Сум за сміхом по двору невідступно ходить. Сміх лікує дітвору, ну а сум їй шкодить. Як дитина вереда, хниче безупину, значить, сталася біда, сміх її покинув. На таку дитину гріх гримати і цикать. Подаруй дитині сміх, перестане хникать. Діти, скажіть мені, будь ласка, а хто зазвичай дарує нам сміх? Напевно, клоуни. А ще дарувати сміх людям можуть поети. А хто ж такі поети? Так, діти, поети – це люди, які пишуть вірші для дорослих чи дітей. Вони можуть писати і веселі вірші, і сумні. Веселі вірші називаються гуморесками. Український поет Грицько Бойко написав дуже багато віршів для дітей, і веселих, і повчальних. Надруковано майже 100 його книжок для дітей. Уявляєте, діти, як це багато? З деякими з них я хочу сьогодні вас познайомити. Наприклад, Бруднуля, Смішинки-веселинки, Вереда, Зелена аптека і багато-багато інших. На сьогоднішньому занятті ми послухаємо деякі вірші Грицька Бойка. І перший з них називається «Листопад». Сонце мало вже гріє, холодок повіва, засихає, жовтіє на узліссі трава. Небо хмуриться часто, потемніла вода, щоб дощами упасти, лине хмара важка. Осипаються клени, листя з дуба летить, лиш ялинка зелена гордовито стоїть. Діти, це вірш веселий чи ні? Ну, звісно ж ні. Про що у ньому розповідається? Так, про осінь, про пожовкле листя, яке уже опадає, про суху траву.
Про те, що плине хмара дощова. Цей вірш, діти, невеселий, він викликає у нас сумний, пригнічений настрій. Подивіться, діти, ось до нас ідуть мама із сином. Послухайте, про що вони розмовляють. Де це ти порвав штани? Знов собак ганяв? Ні, це гналися вони, я від них тікав. Сподобався вам вірш? Який він за настроєм? Так, діти, цей веселий, смішний, гумористичний вірш. І цей вірш також написав Грицько Бойко. А ось послухайте розмову батька з сином. Не тягни за хвіст кота. Ну, кому кажу? Та то ж тягне він хвоста, я тільки держу. Діти, скажіть, а чи дійсно можна тягнути кота за хвоста? Ну, звичайно ж, ні. Це такий вираз. Він звучить на адресу повільних і ледачих людей, які ніяк не можуть почати або завершити розпочату справу. А тепер трішечки давайте відпочинемо.
Раз, два, ніжки, туп, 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 ручки вгору, далі хлюп. Покрутилися навколо, пострибали вгору знову. Руки вліво, руки вправо, нахиляємось ми жваво. Присідай і знов вставай, головою покивай. Топ, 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 веселі ніжки, хлоп, хлоп, хлоп. У долоньки трішки, разом весело танцюєм, настрій гарний ми даруєм. Підніми коліна вище, покружляй, немов зайчисько, ручки в боки, раз і два, настрій в нас уже літа. Ручки, ручки, плеск, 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 ніжки, ніжки, скок, скок, скок. А тепер усі разом покрутилися гуртом. Топ, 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 веселі ніжки, хлоп, хлоп, хлоп. У долоньки трішки, разом весело танцюєм, настрій гарний ми даруєм. У-у! Ручки вгору, ручки вниз, посміхнись і повернись.
Дружно разом ми стрибаєм, силу й радість відчуваєм.
А зараз давайте послухаємо пригоду, яка сталася з однією дівчинкою. Де ти завозилася? Де ти забруднилася? Я в калюжі з сонечком гралася до луночки. Ось така весела дівчинка. Напевно, їй дуже подобається порпатися в калюжах і бути бруднулею. Але ж так робити не варто. Це лише віршик жартівливий. А одного разу у зоопарку усі помітили, що слон став невеселим. Діти, хочете дізнатися чому? Тоді послухайте наступний віршик. У слона болить нога, слон сьогодні шкутильга. Гостював комар у нього, наступив йому на ногу. Діти, пам'ятаєте, ми такий віршик з вами вчили ще у молодшій групи. А скажіть, чи дійсно комарик може наступити на ногу такому великому слону, а щоб він аж шкутильгав? Ну, звичайно ж, ні. Це просто такий гумор, звичайно ж, ні. А зараз послухайте, що хоче сказати нам Ліза. У сестрички Люби випадають зуби, і говорить Люба: я тепер без жуба. Ось такий веселий віршик про двох дівчаток. Всі вони гумористичні. Усі ці вірші, діти, хто написав? Так, написав вірші Грицько Бойко. А як називається людина, яка пише вірші? Вірно, діти, це поет. А зараз наостанок послухайте ще один віршик, розмову бабусі з онукою перед вечерею. Питаю я тебе, онуко, чи ти помила руки? А як же, мій тобі отвіт, помила з милом, так як слід. А де? Я тебе питаю, води ж у хаті в нас немає? Немає? Здивувалась Мила. А я не знала і помила. Ось такий веселий віршик теж написав Грицько Бойко. На цій веселій ноті ми з вами закінчимо заняття. Надіюсь, вам сподобалися такі гумористичні, гарні, веселі вірші. До побачення, діти! На все добре!